Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Окупанти у результаті атаки на Часів Яр поранили одну людину. Річниця окупації Сєвєродонецька. Російська армія зруйнувала місто на 90%. Люди весь цей час живуть без комунікацій. Молодь об'єдналась, щоб розвивати свою громаду. Основні напрямки роботи громадської організації «Ініціативний Покровськ» – допомога військовим, вшанування пам'яті героїв та благоустрій міста.
Напередодні ввечері та сьогодні зранку російські окупанти обстріляли селище Курахівка зі ствольної артилерії та касетними боєприпасами з градів. Один снаряд прилетів у приватний будинок, його зруйновано. Іншими обстрілами пошкоджено 21 житловий будинок. Протягом доби росіяни 6 разів відкривали вогонь по Курахівській громаді. Травмованих та загиблих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За даними поліції, одну людину внаслідок обстрілів травмовано у Часів Ярі. Російські окупанти відкрили вогонь по місту з артилерії. По Нью-Йорку вдарили керованою бомбою ФАБ-500. Під обстрілами російських армійців перебувало 13 населених пунктів Донецької області. На Донеччині відкрили новий блокпост. Він розташований на межі трьох областей – Донецької, Запорізької та Дніпропетровської, повідомив керівник поліції Донеччини Руслан Осипенко.
Пріоритетами для нарядів нами були зазначені це перевірка контрольна всіх транспортних засобів і незалежно хто виїжджає, заїжджає, це будь військові, цивільні. Завдання поставлено це щодо нелегального вивозу зброї та боєприпасів за межі нашої області. Також пріоритетами поставлені це виявлення наркотичних засобів, що є непоодинокі випадки, що їх завозять в область, а також перевірка осіб цивільних, мета їхнього візиту до нашої області.
Військовослужбовці ЗСУ відбили понад 30 спроб штурмів на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках протягом доби, повідомляють у Генштабі.
Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області, на Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Сєвєрне та Авдіївка Донецької області, на Мар'їнському напрямку в районах населених пунктів Мар'їнка та Побєда Донецької області.
Сили оборони України мужньо тримають оборону, завдають противнику втрат в живій силі та техніці.
Жителі Покровська, чиї будинки зруйнувала російська ракета 21 червня, отримають компенсацію 80 тисяч гривень від міської військової адміністрації. Про це йдеться на сторінці Покровської МВА. Наразі у місті працює 7 бригад, які ліквідують наслідки обстрілів, латають дахи та забивають розбиті вікна в будинках. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Волонтери, які приїхали з Харкова на Донеччину, вивантажують із автівки допомогу для українських військових.
Вот передаем ребятам Starlink. Предыдущие у них разбили. Для связи между собой, для связи с родными, женами, детьми. Это очень нужная вещь сейчас на войне.
Дякуємо вам від наших хлопців. Вони зараз захищають нашу Україну. Тепер наші хлопці будуть зі зв'язком. Starlink дуже покращує їхній зв'язок.
Також волонтери привезли бійцям ковбасу, спрей для захисту від комарів, шампуні та засоби тактичної медицини.
Это окклюзивные повязки, это бандажи израильские, это турникеты, это декомпрессионные иголки, назофарингеальные трубки. Это вся та медицина, которая очень сейчас с трудом большим достается, потому что, например, сейчас один турникет стоит 31 евро в Европе, в Америке 32 доллара. То есть это качественные катовские турникеты, потому что то, что присылают китайские ненадежно, они рвутся.
Дякую, дуже велике дякую. Якби не ваша підтримка,
Це ми вам дякуємо, хлопці. Якби не ви, були б ми в рабстві зараз.
то не дай Бог.
Слава Україні!
Рабів до раю не пускають.
Ноші для евакуації поранених волонтери передають військовому медику Роману.
<laughs> Дякую за носилки харківським волонтерам. Нам їх дуже бракувало. Ну, дякую.
Отримали від волонтерів бійці і тактичні каски.
Це добра каска тактичного уровня. Сюди можна цепляти наушники, які пересікають вибухові хвилі, на що вони впливають на контузію, менш вероятність отримати контузію. Плюс сюди можна цепляти прибори ночного видіння. Це дуже важливо, щоб руки були свободні.
За день волонтери розвезли військовим 500 кілограмів вантажу з гуманітарною допомогою.
К шести бригадам ездили, привезли от УМК, привозили ребятам колбаску, от девочек с Песочина привозили каски, от штаба 2402, от Вербицкого, от Яночки с Балаклея, от Мелехова Сергея.
Очень много от кого. Спасибо, что помогают нашим ребятам. Не забывать, что идет еще война.
Надія каже, неодноразово вони їздили з допомогою до лінії фронту.
Хлопцы как? Ну, так улыбаются, а так, понятно, их состояние, когда они приходят с нуля полчаса назад, и ты приезжаешь, когда они теряют побратимов, когда 200-е, 300-е. Ну, это самое страшное. Когда мы видим, как они отправляют вещи двухсотых ребят по почте их родственникам, ну, страшнее, по-моему, ничего нет.
Допомагати військовим жінка почала із перших днів повномасштабного вторгнення.
Решила, что должна тоже что-то сделать для того, чтобы мы были свободны, и чтобы перемога была за нами. Героям слава!
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.
Я все раздам. Большое вам спасибо. И вы тоже берегите.
Протягом 2 днів поліцейські доставили та роздали мешканцям селищ Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка свіжий хліб. Цього разу безпекова ситуація дозволила поліцейським розгорнути супутниковий зв'язок Starlink. Люди змогли зателефонувати рідним. На Лиманському напрямку окупанти безуспішно наступають у напрямку Білогорівки, атакували в районі Невського з авіації. Також артобстрілів зазнали Діброва і Білогорівка, розповіли в Генштабі.
Вчора було вже 10 спроб атакувати наші позиції. За сьогодні ми констатуємо, що на цьому напрямку два боєзіткнення. Правда, ворог активно працює артилерією. 535 разів цей напрямок залишається лідером по ударам артилерії і авіації, 13 авіаударів. В ході відбиття атак ворога, цих двох атак, які були, 31 окупант був знищений, 67 поранено, підбито танк Т-72, гаубицю «Гіацинт-Б», міномет 82 мм і 3 авто, які перевозили боєприпаси.
Юлія двічі переселенка. Вперше поїхала з Луганська до Сєвєродонецька в 2014 році, вдруге в березні 2022-го. Разом з дитиною вони евакуювались до Дніпра.
Сєвєродонецьк почав отримувати російські снаряди, почались прильоти. Ну, перший тиждень вже були прильоти в місті. Я виїздила з міста 30 березня, і в місті вже не було світла, не було газу, не було води. В місті з перших днів війни не вивозили сміття. Місто було завалене просто сміттям. Майже не привозили продукти харчування чи гігієну в магазини.
Юлія розповідає, у місті працювали крамнички та супермаркети, але в них були тільки залишки продуктів, гігієнічні набори не завозили.
Зачинилися торгові мережі, і там в перші 2 дні винесли все. Сталася така історія у нашому будинку. Сусідка наша, дівчинка 12 років. А саме в цей період, в ці дні, у неї вперше почалося місячне, і дитині довелося Рвати пелюшки, рвати якісь простирадла вдома. Мама їй показувала, як це все зав'язувати і як таким чином виходити з ситуації.
Сєвєродончанин Константин Артюхов повномасштабну війну застав у Польщі. Каже, майже одразу повернувся в Україну і понад 8 діб намагався дістатись до Сєвєродонецька. Міжміських перевезень вже не було.
Ну, всем, кому мы могли, помогали. Транспортом у нас своего личного не было. Мы в основном брали машины у друзей. И сколько в эти машины вмещалось гуманитарной помощи, мы максимально ее запихивали туда и везли. Кому смогли, тем помогли. Многим людям мы предлагали эвакуироваться вместе с нами, на что, ну, точнее, малое количество с нами уезжало из Северодонецка. Аргументировали они это тем, что нам ехать некуда, нас никто не ждет.
Нацгвардієць Денис Нохрін разом зі своїм підрозділом до останнього тримав оборону в Сєвєродонецьку. Каже, у російській армії була перевага у живій силі та артилерії, яку вони постійно застосовували по місту.
В Сєвєродонецьку у нас вже відбувалися просто м'ясні штурми. На нас просто йшли там взводами, ротами. Противник взагалі не рахувався ні зі своїми втратами, ні з втратами своєї бронетехніки. Дуже часті випадки були того, що росіяни просто не забирали своїх трупів. Вони просто, я вам не побоюсь цього слова, смерділи, я вам скажу, на все місто. Від цього, знаєте, як трупний яд. Це просто в таких умовах доводилось тримати оборону, що я вам просто скажу, що наша піхота, це просто сталеві люди.
Вночі проти 24 червня українські підрозділи покинули частину Сєвєродонецька. За словами екс-очільника Луганської ОВА Сергія Гайдая, будівлі у місті були пошкоджені на 90%. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
У парку «Ювілейний» хлопці та дівчата розфарбовують човен. За головного художника 17-річний Ілля малює логотип громадської організації.
Є блискавка, це енергія зелена. Потім в нас йде голуб, це голуб миру. Дві руки – це співпраця між людьми. Герб посередині – це герб України.
Човен за кілька днів передадуть директору парка, який доглядає тутешню водойму.
Ми бачили, як він зі своєю робочою групою, да, з хлопцями та дівчатами чистили нульовку нашу, там, власне, в чоботях залазили в воду і все це робили. От. І ми вирішили за власний кошт придбати цю лодку, Розмалювати її, підготувати, розмалювати і передати їм.
Організація, розповідає Андрій, розпочала роботу в грудні 2022-го. Наразі об'єдналися 14 хлопців і дівчат. За комунікації відповідальна Анна.
Я комунікабельна людина, люблю людей, люблю спілкуватися, люблю чомусь вчитися новому і насправді дуже люблю працювати з дітьми і відкрила для себе щось нове – це працювати з молоддю. От, це такий напрямок, коли я можу передати, наприклад, що я знаю, а діти або молодь, вони діляться тим, що вони знають. Тобто це такий обмін знаннями.
Ми працюємо виключно на, ну, скажімо так, на об'єднання молоді, на створення цих от проукраїнських осередків, да, і на розбудову нашої громади.
Займаються, зокрема, організацією кінопоказів, літературно-музичних вечорів та просувають саме українську культуру, каже один із активістів Антон.
Якщо у людини не буде України в голові та в серці, то України не буде і в державному плані, в територіальному тощо.
Один з головних напрямків роботи – допомога військовим, додає Олександр. Каже, багато друзів та знайомих наразі на передовій. Що кілька днів волонтери везуть на фронт необхідне.
Це на даний момент є продукти харчування, медицина, форма, спорядження та інші речі, які зараз реально потребують на передовій. За той час цього повномасштабного вторгнення вже було передано дуже багато. Це близько 20 дронів, близько 7 автомобілів передано на передову, бронежилети, біноклі.
Наразі працюють активісти над встановленням садово-паркової скульптури на честь героїв Майдану. Проєкт «Стилізовану свічку» підтримала місцева адміністрація. Ідея вшанувати героїв Небесної Сотні, пояснюють, з'явилася ще у 2015 році.
Пам'ятник саме місту Покровську, тому що в нашій громаді є люди, які загинули від обстрілів Беркуту. І я вважаю, що це буде правильним поставити пам'ятник в місті Покровську, і щоб люди знали, що ми на той момент вже будували нову українську історію, і ці люди поклали життя заради нашого майбутнього.
Активісти ініціативного Покровська планують не лише розвивати своє місто, але й ділитися досвідом з однодумцями з інших громад. Анастасія Дашко, Анастасія Галасюк, Михайло Мораль. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.